Вітаю! Сьогодні багато з нас займаються спортом або ведуть просто активний спосіб життя. І ввечері, звісно, після тяжкого дня ми бажаємо відпочити. Саме для цього фабрика «Комфор» розробила спеціальну модель для активних людей. Ми назвали її Skate New. Це унікальний безпружинний матрац з п'ятьма зонами жорсткості. Сьогодні я вам розповім про нього. Поїхали! Skate New – це двосторонній матрац з різносторонньою жорсткістю, висотою двадцять сантиметрів та навантаженням до ста двадцяти кілограмів на одне спальне місце. Безпружинний матрац Skate New являє собою пропорційну комбінацію пінного матеріалу Monofoam та Soft Foam. Їх тандем створює жорсткість та необхідний ортопедичний і анатомічний ефект. Soft Foam – це особлива м'яка піна. Саме вона створює ефект легкості спального місця, який багато хто цінує у безпружинних матрацах. Monofoam – піна середньої жорсткості. Матеріал має збільшений термін служби і підвищені експлуатаційні характеристики. Ми використовуємо монофоам для безпружинних матраців також в якості найкращої базової піни. Головні переваги – це високий запас зносостійкості і опір для статичних і динамічних навантажень. Кожна сторона матрацу має п'ятизонну перфорацію, яка надає унікальний анатомічний ефект. Концепція дизайну матрацу повністю підкреслює його призначення для активних та енергійних людей. Трикотаж, що використаний з логотипом фабрики «Комфор», підкреслює неймовірно приємною текстурою і доводить правильність вибору відмінною зносостійкістю. Він не мнеться, не схильний до стирання і вицвітання. А за рахунок високої повітропроникності подарує однаково комфортні відчуття взимку і влітку, незалежно від температури і вологості в приміщенні. Отже, якщо ви бажаєте якісний безпружинний матрац з п'ятьма зонами жорсткості та гарантією три роки, обирайте Skate New. На сьогодні у мене все. Дякую.